Слава Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться гравець команди «Сокіл-два» Ростківський Ростислав. Отож, Ростиславе, щойно завершився тур дивізіоні один між командами «Сокіл-два» та командою «Локомотив». Ваша команда перемогла з рахунком п'ять три. Вітаю вас, вашу команду. Розповідайте найперше, якою була для вас ця гра?
Та гра була легкою, легко давалася, ми контролювали гру, м'яч, все було на нашій стороні, але в кінці пропустили два гола, зробили рахунок чотири три і тяжко було трохи. Добре, що в кінці забили п'ятий і довели гру до нашого, до нашої перемоги.
До вашої перемоги, так. Чи не було побоювання в цей момент, що суперник все ж таки відіграється і ви знову втратите очки?
Було, там був один момент у них такий опасний.
Але все ж таки змогли відбитися.
Да, да.
Дійсно, останні тури для вас складаються на вашу користь, перемагаєте, піднялися в таблиці, відірвалися від зони виліту. Але наступний суперник у вас «Конформат», це вже команда трошки вище, ніж ви. Як будете готуватися до наступного матчу?
Та як до всіх, ні до кого нема персонального підходу, просто готуємося і виходимо і граємо. Все.
Як вважаєте, чи є у вас ще шанси заскочити у вісімку?
Звичайно, є, я думаю, дуже хороші шанси є.
Цей сезон для вашої команди є дебютним у найвищому дивізіоні. В попередньому сезоні грали в дивізіоні три, підвищилися в дивізіон два, зараз граєте в дивізіоні один. Якщо порівнювати, звичайно, рівень команд сильний, але як вважаєте, чи ваша команда може рівнятися з командами дивізіону один?
Та, звісно, може, ми зі всіма граємо на рівних. Ну, навіть якщо це Helpix, зіграли на рівних з ними, і потім з Локомотивом теж, можна сказати, на рівних зіграли.
Тобто все вам вдається.
Угу.
Сьогодні дебютував в вашій команді воротар, тринадцятирічний. Здається, непогано провів він свою гру. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? З тим, що у вас сильна конкуренція, чи, можливо, ваші воротарі зараз травмовані?
У нас два основних воротаря травмованих. Ну, він молодець, ще малий, але добре відіграв, пару раз повиручав.
Дійсно, в вашій команді є багато молодих хлопців, яких рідко випадає можливість все ж таки зіграти. Як ви гадаєте, чи буде в них шанс в першому дивізіоні все-таки ще себе проявити?
Думаю, да, напевно, але у нас тяжкі суперники лишились. Не знаю, як буде гра складатись.
І останнє, хочу від імені асоціації привітати вас сьогодні з днем народження, бажати вам найбільше таких перемог. Сьогодні в честь свого дня народження відзначилися дублем. Скажіть, чи це вам так сьогодні щастило, чи все-таки команда грала на вас, щоб ви змогли в свій день народження забити?
Та ні, грали, як завжди, просто опинився в нужному моменті, в нужне время і все.
Чи могли забивати сьогодні ще більше?
Могли забивати, і не тільки забивати.
<laughs> Тоді ще раз вітаю вас з днем народження, вашу команду з перемогою, і нехай таких хороших днів буде більше.
Дякую. Дякую.